І «Європейська Солідарність» тільки що на погоджувальній раді поставила наші вимоги щодо того, на чому має зосередитися Верховна Рада в 26-му році. Перше, сьогодні наша фракція зареєструвала постанову до уряду, звернення з вимогою виділити кошти з резервного фонду на допомогу в подоланні цієї енергетичної кризи, спровокованої ворогом, безумовно, але так само посиленої тим, що влада не підготувала наші енергопотужності до таких атак, і ми пропонуємо виділити кошти для Дніпра, для Дніпропетровської, Запорізької областей, для Київщини, для того, аби подолати наслідки цієї кризи і захистити українську енергетику. Друге, ну на фоні всього, що відбувається, ще більш неадекватно виглядають підготовка влади до виборів. Тому «Європейська Солідарність» ініціює заяву про неможливість виборів під час воєнного стану. Парламент, уряд, президент мають зосередитися в першу чергу на безпеці, на євроінтеграції. Так само ми вимагаємо, щоб цього тижня в порядку денному стояла наша постанова про заборону транзиту російської нафти через нафтопровід «Дружба». Ну погодьтесь, що це маячня, коли і досі Україна дозволяє через цей транзит Росії заробляти на війну на мільярди євро, доларів на цьому нафтовому транзиті. І маємо також констатувати, що влада збирається, попри такі важкі зараз випробування для України, зосередитися на кадрових питаннях. Сьогодні от пленарний тиждень, по суті, розпочався з роботи комітетів, де розглядали відставки. Відставку Малюка з посади голови Служби безпеки України, відставку міністра оборони Шмигаля і віце-прем'єра з питань цифровізації Федорова. Представники «Європейської солідарності» в Комітеті нацбезпеки і оборони проголосували проти і відставки Малюка з посади голови Служби безпеки України, і міністра оборони. Позиція «Європейської солідарності» наступна. Перша. Ми звернулися до Зеленського про зустріч з лідерами парламентських фракцій для того, аби парламент почув аргументацію. Так чому зараз під час війни звільнюється адекватний керівник Служби безпеки України? До речі, ми дякуємо багатьом іншим фракціям, які займають точно таку позицію і хочуть почути аргументацію цього звільнення. Її немає, більше того, хочуть звільнити Малюка і нікого не призначати для того, аби у нас було фактично дві служби безпеки. Одна займалася протидією ворога, а друга під крилом Банкової займалась протидією журналістам, активістам, опозиції, бізнесу. Звичайно, це неприпустимо.